Великдень для кожного. Представники влади у пасхальні дні зустрічалися із ветеранами ОУН-УПА та політв'язнями і репресованими Коломийщини. Уже традиційно для такого заходу формат – святковий стіл. Саме за ним у неофіційній обстановці обговорювали найбільш наболілі питання та ділилися думками. Подробиці в сюжеті наших журналістів.
У період великодніх свят варто забувати всі негаразди та проблеми. За святковим столом, який для ветеранів ОУН-УПА та членів спілки політв'язнів і репресованих організував депутат Верховної Ради Володимир Мойсик, мало говорили про політику та негаразди. Кілька грамів української горілки, святковий настрій та дружня атмосфера. Саме тому такі зустрічі відбуваються традиційно.
Вона вже стала традиційною протягом 6 років поспіль з братчиками ОУН-УПА і з товариством політв'язнів і репресованих. Це добра нагода для мене особисто почути від них їх долі, історію, що вони вклали за нашу незалежність, за нашу державу. І я звідси набираюсь ще більше українського духу, тримаю його у стінах українського парламенту.
Привітали ветеранів міський голова Ігор Слюзар та голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Вони зазначили, що людей, які боролися за незалежність нашої країни, треба поважати, адже з кожним роком їх стає все менше і менше.
Традиційно разом з паном депутатом Володимиром Романовичем Мойсиком ці акція, мером міста. Робимо для тих людей, хто це потребує. Це наші воїни Української повстанської армії, це люди репресовані, які другий день поливаний понеділок. Завжди в Коломиї ми збираємося тут і вносимо таку подяку їм за те, що вони дійсно є патріотами нашого краю, вони віддали своє життя за незалежність України.
Розпочали з молитви за померлого Дмитра Гриньківа. Нагадаємо, колишній голова спілки політв'язнів та репресованих Коломийщини пішов з життя у січні цього року. Ветерани подякували за святковий стіл та за нагоду ще раз зустрітися у дружньому колі.
Хто зібрав нас усіх, я думаю, однодумців в одну, як вам сказати, в одну хату, в одну громаду.
Ветерани УПА кажуть, що Україні сьогодні треба бути соборною, щоб та справа, за яку вони боролись, мали продовження. Віталія Васильчук, Сергій Куриляк, програма «Події», НТК.